Тут насправді продовжувати його справу, боротися, творити, приймати відповідні закони і зберігати дуже чітке позиціювання на самодостатність української держави. Я особисто вважаю, що він заслуговує на звання Героя України за те все, що зробив для української держави. Подивимося, чи влада вважатиме так само. Але знаєте, мені би дуже хотілося, щоб 95-й квартал, який роками насміхався над Парубієм, гидко і жорстоко, щоб вони хоча б публічно вийшли і вибачилися. У Зеленського була снага вибачатися перед Кадировим. Питання, чи в кварталу буде снага вибачитися перед Парубієм. Тому що жоден із кварталівців чи слуг і нігтя на його мізинці не вартий.